Дивіться, все більше і більше часу у нас, ну, ми стараємося економити в просуванні, так, і час швидко летить, тенденції змінюються, і зараз дуже таким прям <clears throat> топовим варіантом роботи з командою, з учнями, так, є от такі голосові підкасти. Вони проводяться в телеграм-каналах або телеграм-групах. І ось у мене одна така група, я, вона закрита, я покажу на її прикладах. Ви можете голосовий запланувати на якийсь час конкретний, наприклад, там п'ятнадцята чи шістнадцята, так? Або можете одразу вийти в ефір, так? Тому ми натискаємо, ось тут у нас є канал, ось тут у нас є значок ручки, натискаємо. А, і а, тут нічого немає. <laughs> А треба нам натискати ось тут біля трьох крапочок. Я показала спеціально а, значок ручки, тому що дуже багато людей допускають помилки і натискають, шукають значок а, відеочата, аудіочата саме в тому розділі. Начать відеочат. У вас запропонують начати від імені вашого або від імені вашого каналу. Так, його можна, тут є дві. Якщо я натискаю «Начать відеочат», він одразу почнеться. Якщо я натисну «Анонсувати», мені підтягне дата, час, коли ми можемо зробити собі і назначити, і нашим підписникам буде видно, що ось ми виходимо в такій-то годині. Так? А тепер я не зробила цього, тому що я хочу одразу, наприклад, вийти і показати вам, як зробити запис такого аудіочату, відео-аудіочату. Тепер начати, почати. Так. Поки прокрутиться мікрофончик, у нас є камера. Якщо ми тут натиснемо на камеру, то нас буде видно. Якщо ми натиснемо на відео, нас буде чути, так? То всі наші підписники, якщо вони натиснуть на цей чат, вони перейдуть, і тут буде перелік всіх, хто приєднався до цього аудіо-відеочату і буде могти бути присутнім, слухати, так? Відео я вам показала, де включається, аудіо включається тут. Зараз закрию. Точечки натискаємо, ми можемо транслювати, дуже мені подобається те, що ми можемо транслювати екран, тобто, якщо вам потрібно якусь зробити е, інструкцію, так, ви можете легко це зробити в прямому ефірі і показати людям цю трансляцію. Е, зараз я вам покажу, як робити запис. Натискаємо «Почати запис», даємо назву.
І такий звук означає, що наше аудіо-відео зараз записується. Якщо ми включимо камеру, у нас буде запис і відео, і звука. І в такому самому форматі воно буде і зберігатися. Тобто вам воно збережеться в двох форматах. Перший формат – це відео зі звуком, воно може бути трошки неякісне, і окремо буде аудіозвук. А зараз я вам покажу, де воно зберігається, тому що от тут саме цікаве з'являється так причина того, що люди губляють. Вони роблять аудіозапис, але губляють її, потім не можуть знайти, так? Хоча і ставлять на запис. Ось у нас сорок три сорок чотири секунди вже пройшли, як ми зробили, включили запис, ми можемо запис наш е, зупинити, завершити. Остановить или завершить. Це завершить, якщо ви завершите відеочат, він разом з ним завершиться і запис, і виключиться це, а ми можемо просто ось так зробити. Якщо вам потрібно просто зупинити запис, ми зупиняємо запис, але далі знаходимося в чаті зі своїми людьми і можемо з ними ще допрацювати. Тепер показую, де завершають і показую наші збережених. Ось така папка у вас є в, в мене з ізбраної, у вас буде збережено. І ось тут зустріч, бачите? Ось тут внизу <clears throat> ми бачимо, що наша зустріч зберіглась в збережених в Телеграмі. Це наша папка, де ми можемо скидати якісь, які нас цікавлять, ну, файли зберігати собі, так, і включати. І такий звук означає, що наше аудіо-відео зараз записується. Якщо ми включимо камеру, у нас буде запис і відео, і звука. І в такому самому форматі ось тут. І ми можемо її змінювати, давати, давати назву, давати опис і відправляти туди, куди нам потрібно. Так? Така аудіозустріч ось тут у нас з'являється вверху. Ми можемо її ще пришвидшити при потребі, так, і прослухати швидше. Ось в такому форматі. Я дуже рідко, в основному я виходжу в прямі ефіри в Інстаграмі, в Телеграмі, от саме в такому форматі я працюю. Чому? Тому що він дуже зручний, компактний і людям зручно навчатися, так, у формі аудіопідкастів. Включив, пішов собі чимось, чимось займатися, включив навушники або включив на ноутбуці, і люди прослуховують. Тобто він дуже економить час саме у вивченні, якщо потрібно щось розказати, <laughs> показати. Так? Якщо показати, то тоді вже включаємо демонстрацію екрану або а, відеозапис також.